Ми готові до будь-яких розмов з Америкою, з союзниками. І якщо будуть відповіді від них конкретні, так як є конкретні запити від нас, і загальне розуміння небезпечного Путіна, то після цього ми будемо готові з нашим об'єднаним розумінням говорити з русскими.
А, а червоні лінії, червоні лінії є?
Що таке червоні лінії?
Ну, типу, куди ми, що, чого ми не відступимо? Наприклад, територіальна цілісність, повернення Криму.
Що ви маєте на увазі? А вже ж територіальна цілісність юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території. Так, і це точно червона лінія, бо це Конституція України, це наш суверенітет. Це може вирішувати тільки народ України і ніхто інший. Сьогоднішня Америка е- і президент Трамп, вони не готові говорити про НАТО. Тобто вони відкрито про це говорять. Мені здається, що ми з вами читаємо приблизно одні й ті самі ресурси, і це відкрита інформація. Вони вважають, що НАТО, на Україна не може бути в НАТО. Вони, вони, дивіться, я не знаю, що в голові у кожної людини в світі.
І ніколи.
Я говорю про те, що є в офіційному доступі інформації. Вони вважають, що Україна не може бути в НАТО, бо це ескалація з русскими. Вони вважають, що те, що а, Україна, що НАТО в Конституції, це вони вважають, що це є а, головним чинником окупації України тощо. Тобто, дивіться, ми ж говоримо зараз про те, що у них, і говоримо про нас. Ми повинні з вами мислити логічно. Ми хочемо бути в НАТО, так, через слово НАТО, через гарантії безпеки. Ми довіряємо НАТО, ми довіряємо цим гарантіям безпеки. Я прагматично говорю чесно і вважаю, що це найдешевший варіант для всіх. Найдешевший. Тобто, зрозуміло, буде армія натівська, яка буде відповідної кількості, така, яка буде там підтримана а, всіми союзниками, так, і багато різних там умов щодо а, вступу в НАТО і щодо твоєї там мандату, так, і, і, і так далі. Для нас точно дешевше, для нас це зрозуміло. Якщо ми не в НАТО, я відкрито говорю про це, ну тоді ми, Україна повинна будувати з Європою, бо дуже важливо, що європейці це усвідомлюють в більшості своїй. І дуже важливо, що це дев'яносто дев'ять відсотків а, лідерів. Так? І це важливо. Я думаю, що дуже важливо. І тоді, якщо ми не в НАТО, або допоки ми не в НАТО, так, ми не знаємо, так, це говорить про те, що ми з вами будемо Мати можливість захистити себе саме такою армією, яка спроможна це захистити. Тобто це відповідна зброя, натівська, і відповідна кількість воїнів, наших, українських. Але що це за кількість? Ну, я вам просто говорю цифри, які ми розуміємо з усіма військовими, тобто це буде армія півтора мільйона. Півтора мільйона. І сьогодні наша армія, яка не в два рази менше, ніж півтора мільйона, але приблизно бойові бригади так будуть десь в два рази менше, ніж ті, що нам потрібні. У них двісті двадцять, у нас сто десять на сьогодні бойових бригад. Тобто, ну, значить, нам потрібно двісті двадцять. І якщо сорок мільярдів дотація, а тобі приблизно від сьогодні є нашого бюджету, а тобі потрібно від хоча б півтора рази збільшити, тобто шістдесят мільярдів щороку. <clears throat> Хто, де це буде братися? Тому питання в тому, і ще багато деталей про це, питання в тому, а що це за гарантії безпеки, яка конфігурація. Да, контингент, мапа готова, військові попрацювали, вона не публічна, де ми вважаємо, якщо є військовий контингент, не миротворчі сили, просто якісь сили, якась ефемерна історія, що при тому чи іншому нанесенні удару щось відбудеться і всі сили миротворчі кудись дінуться. Так, а серйозний контингент, якщо дійсно серйозний контингент, то ми розуміємо, в якій кількості і де він повинен бути.
Росія знову нападе на Україну.
Якщо немає гарантій безпеки, так. А їм це вигідно. А їм це дуже вигідно. Ви знаєте, що відбувається з білорусами? Я сказав, що ми отримали, ніхто, ніхто не заперечує, ніхто не думає про це, але це факт вже цього року Росія підготує п'ятнадцять дивізій. п'ятнадцять дивізій для тренування і посилення ситуації на білоруському напрямку. І ми думаємо, що вони всі будуть на території Білорусі або частково. Це буде, я не знаю, сто-сто п'ятдесят тисяч людей. Це просто угруповання велике. А, я не впевнений, що це угруповання між нами піде наступом в Україну. Просто я не впевнений, я чесно вам кажу. Може бути, але воно піде в наступ. Воно може піти, я нікого не залякую. Просто вони можуть піти як в Україну,
Мюнхенській конференції Україні можуть запропонувати передати Р Ф навіть ті території, які вона не захопила. Про це зазначив нардеп Бужанський. Будемо далі з вами це все обговорювати.
Адже з'явилися коментарі в нього на сторінці в Телеграмі, і далі буду цитувати, що він каже. «Десяток лет многие граждане упорно отказывались понимать разницу между разделом сфер влияния и разделом территорий. Боюсь оказаться правым, но сейчас есть риск почувствовать ее на собственной шкуре. Допускаю, что сегодня в Мюнхене прозвучат предложения или эм, Тезисы, целью которых будет миром дать эр эф не только то, что она уже захватила силой, но и то, что даже силой захватить не смогла. Предполагаю, что если это случится, Украина ответит отказом. И вот, если нам понадобятся наши силы и все единство, которое мы так лихо демонстрируем на аватарках раз в три месяца, чтобы следующее предложение было лучше, а не хуже. Так прокоментував саме Мюнхенську безпекову конференцію, ті події, які можуть розгортатися, нардеп Бужанський, який, до речі, теж час від часу гучні якісь заяви робить, намагається звертати на себе увагу від «Слуги народу», цей нардеп, так, і він, до речі, мене дивує, що досі російською публічні заяви робить, ну, але то нехай. Тим же часом Кіт Келлог, він заявляв напередодні про те, що Зеленський та Путін повинні провести прямі переговори. Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Кіт Келлог заявив, що президент України Зеленський та глава Кремля Путін повинні провести прямі переговори, і зазначив, що обидві сторони мають бути готові до певних поступок. На що мають піти Зеленський і Путін? Келлог заявив, що Зеленський і Путін повинні провести прямі переговори, зазначив, що заяви Кремля щодо нелегітимності українського президента не спрацюють. Вони повинні говорити, обидві сторони повинні чимось поступитися, каже Келлог. Він також спростував чутки про те, що Трамп начебто планує провести переговори лише із Путіним. Далі цитуємо, ми усвідомлюємо, що три сторони повинні говорити одна з одною, особливо дві головні дієві особи, особи, росіяни і українці, вони повинні сісти та поговорити. Водночас раніше Келлог говорив, що територіальні втрати України можуть бути закріплені в потенційній мирній угоді, і також підтримав думку Міноборони США Піта Гегсета, що повернення України до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року виглядає все це начебто дуже і дуже нереалістично.
Ну і, до речі, з'являється ще теза від президента України Зеленського, адже він також говорить, що ми, ми зі Сполученими Штатами Америки маємо дуже швидко обговорити і прийти до конкретних рішень, як натиснути на Путіна. Інакше, я думаю, Захід поміняє свої костюми на військову форму, заявив Зеленський. І, за словами президента, зараз наші солдати дають час усьому світу говорити та носити костюми. Путін прагне, щоб Америка вийшла з конфлікту, водночас Європа розуміє, що вона ближче від Росії. До них руки Путіна дотягнуться в будь-якому випадку. Просто якщо без Сполучених Штатів це буде швидше. Він наголосив, що Європа буде збільшувати об'єднання навколо України щодо різної підтримки, бо це буде їхній захист. І вони розуміють, що наступні вони. Тож треба не допустити і зупинити Путіна чим швидше, тим краще. Ну і крім того, ще деякі тези з'являються Від президента нашої країни. Багато він говорив і щодо НАТО також. І бачимо, що все ж таки про Рубіо також поговоримо, що все ж таки він вирушив до Європи. І напередодні з'являлася інформація, що він може запізнитися на зустріч з президентом нашої країни Володимиром Зеленським. Так от, державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо вирушив до Мюнхена на зустріч із Зеленським. Раніше, як вже зазначалося, його літак був змушений розвернутися через механічну несправність. Про це повідомляли і наші колеги з посиланням на Радіо Свобода. Ну і загалом, як зазначено, у Мюнхенській конференції візьмуть участь близько шістдесяти глав держав і урядів, сто п'ятдесят міністрів з усього світу, ну а також керівники провідних міжнародних організацій. У Державному департаменті С Ш А заявили, що Марко Рубіо чотирнадцятого лютого все ж таки вирушив до Європи після проблем з літаком. Раніше ж речниця Держдепу Темі Брюс повідомляла, що він полетить іншим літаком, однак не зрозуміло, чи встигне він на зустріч із президентом України Володимиром Зеленським у Мюнхені. Зазначається, що зустріч держсекретаря С Ш А Марко Рубіо, віце-президента Джей Ді Венса та Володимира Зеленського може відбутися все ж таки пізніше, ніж очікувалось. Відомо також, що після цього Рубіо відвідає Ізраїль, Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Нагадаємо, що пізно ввечері тринадцятого лютого держсекретар Сполучених Штатів Америки разом із главою Комітету з міжнародних відносин Сенату також вирушили на літаку до Мюнхена. Однак уже приблизно через дев'яносто хвилин після зльоту з об'єднаної бази Ендрюс у літака також виникли проблеми із лобовим склом у кабіні пілотів. Після цього судно було змушене повернутися на військову базу. Крім того, також з'являється цікава інформація щодо присутності представників Р Ф на Мюнхенській конференції з безпеки, адже, як дописує видання «Більд», росіяни не акредитовані на Мюнхенській конференції з безпеки. Що відомо з цього приводу, що ж там сталося, чому їх не допустили, зараз будемо також розбиратися, адже на Мюнхенській безпековій конференції, яка вже розпочалася саме чотирнадцятого лютого, не будуть присутні російські представники. Їх не акредитували на захід. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на коментар очільника Мюнхенської конференції з безпеки. До цього ж Дональд Трамп робив заяву, що, мовляв, на Заході можуть зустрітися представники України, Росії та Сполучених Штатів. Ну і також Крістоф Гойсген закликав обережно ставитись до заяв Трампа про те, що в Мюнхені плануються переговори високопоставлених представників Сполучених Штатів та Росії. Далі процитую. Ми не акредитували жодного представника російського уряду, а без акредитації сюди не потрапити. Крім того, за словами очільника Мюнхенської конференції з безпеки, федеральний уряд Німеччини не видавав відповідних віз представникам російської влади. Водночас він наголосив, що у конференції візьмуть участь Юлія Навальна та Жанна Нємцова, які є представниками російської опозиції. Ну і крім того, він також не зміг підтвердити, що в Мюнхені відбудуться переговори між США та Росією, однак не виключив, що російська сторона може відправити своїх представників до Німеччини іншим шляхом. Ну і до слова, Дональд Трамп під час прес-конференції з журналістами тринадцятого лютого заявив, що на Мюнхенській безпековій конференції нібито зустрінуться високопоставлені представники Росії, США та України. А водночас президент США також не був впевнений, хто яку країну буде представляти. Водночас радник президента України з комунікацій Дмитро Литвин розмови з росіянами в Мюнхені зазначив, що не передбачається, адже наразі немає жодної спільної позиції на столі для розмови з росіянами. А для початку Україна має обговорити це саме з Сполученими Штатами Америки.